Доброго дня! Канал Entrix, і почати сьогодні я хочу трошки незвично, а саме з цитати. Спочатку було слово, і слово було «Сталкер». Термін, який за роки існування кілька разів міняв своє значення до тих пір, поки не став акронімом і назвою відповідної гри. Взагалі, сталкер – це той, хто, як не дивно, досліджує, спостерігає, переслідує і або підкрадається. У людській поведінці сталкінгом називають переслідування когось, нав'язування себе комусь, домагання, психологічний тиск. У багатьох країнах сталкінг-поведінка вважається змістом злочину проти особи і тягне за собою кримінальну відповідальність. Погодьтесь, усі описані значення цього слова цілком підходять для діяльності, якою займаються мандрівники в зоні. Сталкер – це серія відеоігор, або, як то кажуть, всесвіт, розроблена та випущена українською компанією GSC Game World. То є в нас шутер від першої особи з елементами survival horror та рольової гри. Вам треба їсти, слідкувати за тим, чи не крапає кров з рани, а також чи не почали світитися очі від передозування радіацією. Взагалі, у 2024-му, за кілька днів до того, як вийде друга частина Сталкера, пробувати розповідати щось так, наче ніхто нічого не знає про гру, трохи дивно, адже всі все знають. Але тим не менш, я продовжу. Події гри відбуваються в альтернативному світі в Україні, а точніше в Чорнобильській зоні відчуження. Згідно сюжету серії, в 2006 році зона зазнала несподіваного аномального впливу – викиду, в результаті якого фізичні, хімічні та біологічні процеси на даній території змінилися. З'явилося безліч аномалій, артефактів та мутантів. Сюжетна лінія будується навколо напівдокументальних експериментів, теорії змови і протиборства спецслужб. Події відбуваються в зоні, альтернативній версії зони відчуження Чорнобильської АЕС. Після аварії в зоні відчуження було створено лабораторії, що дозволили вченим проводити експерименти з екстрасенсорними можливостями. Їх експерименти призвели до другої катастрофи, що викликала фізичні та метеорологічні явища по всій зоні. Зона всіяна аномаліями, незбагненними явищами, які не вкладаються в межі фізики, а іноді й здорового глузду. Аномалії породжують артефакти – предмети надзвичайної цінності з особливими властивостями. Артефакт може збільшити витривалість носія, зробити його менш вразливим до різних видів пошкоджень, або буде поглинати частину радіації. Збройними силами України було створено оточення навколо зони. Воно було спрямоване на попередження несанкціонованого проникнення.
Крім того, підрозділи українського спецназу регулярно проводять у межах зони рейди, точкові удари по сталкерах або намагаються осідати на певних ділянках об'єктах з ціллю забезпечення безпеки. Крім того, зону населяють мутанти різної ступені агресивності і небезпеки. Від мутованих собак і снорків до істот, які володіють псионічними здібностями. Проте сталкерів, назвемо їх місцевими у Чорнобильській зоні, це не спиняє. Вони бігають територією зони в пошуках артефактів для власного збагачення, знайшли щось корисне і продають на чорному ринку. Так, небезпечно, але кожен артефакт – це сила-силенна грошей. Не дивлячись на те, що велика кількість сталкерів працює самостійно, тут присутні різноманітні фракції, кожна зі своєю філософією та метою. Вільні сталкери, також одинаки, вільні або нейтрали. Як правило, волоцюги, які не належать до угрупувань. Займаються в основному пошуком і продажем артефактів. Рідше наймаються на будь-яку неважку роботу, наприклад, охорону якогось об'єкта. Хоч сталкери узагальнено мають спільну назву, це скоріше кілька незалежних одна від одних угрупувань зі своїми командирами. Панотець Валеріан керує сталкерами на кордоні, Орест на агропромі, а Дикий Напр – лідер дигерської групи зі смітника. Бандити. Представники кримінального світу, що прийшли в зону з різних причин. Заробити на продажі артефактів, сховатись від закону, купити чи продати зброю. Основне заняття – грабіж і здирництво вільних сталкерів. Бандити вважають, що оскільки вони контролюють порядок в зоні, одинаки зобов'язані їм за це платити. Вони майже повністю контролюють звалище. У чистому небі бандити являють собою чітко організоване угрупування, куди може вступити навіть головний герой Шрам. Лідер фракції, або, як то кажуть, пахан, рецидивіст Йога. Ворогують зі сталкерами-одинаками і Долгом, нейтральні до найманців і волі, з іншими угрупуваннями відносин не мають. Долг. Воєнізована сталкерська організація, одна з провідних та найвпливовіших. Багато сталкерів Долгу – колишні військові спецназу, хоча є також і прості добровольці. Тут діє проармійський статут, за порушення якого загрожує сувора догана або вигнання. Продають або здають вченим всі знайдені артефакти, рідше використовують їх самі. Як правило, підтримують нейтральні відносини з військовими, проте бувають сутички. Основні противники – Воля і Моноліт, а також найманці й бандити. Основна база станом на 2012 – частина колишнього заводу «Росток». Командувач – генерал Крилов. Ставлять собі за основну мету взяти зону під контроль, а після – знищити її. Також вони вимагають обмеження вільного доступу до інформації про зону.
Воля. Угрупування сталкерів-анархістів, які вважають, що зона повинна бути вільною у вивченні і оспорюють це право у держави. Не хочуть прямого знищення зони, а навпаки, зберегти і використовувати її як двигун людського прогресу в цілому. Головний ворог – Долг. У 2011-му база знаходилася у Темній долині. Лідер і один із засновників угрупування – Чехов. Пізніше база була перенесена на армійські склади, а лідером став Лукаш. Моноліт. Агресивне угрупування, що перешкоджає просуванню сталкерів до центру зони. Її члени вірять, що в центрі зони спочиває кристал неземного походження – Моноліт. Фракція створена як секта. Виступала за недоторканність усього, що пов'язано із зоною. Після супервикиду 2011-го була зомбована усвідомістю для усунення загроз проникнення. Основні сили концентрувалися у Прип'яті. Після відключення випалювача мізків почався процес деградації. Військові. Контингент військ, що знаходиться в зоні і охороняє її. Складаються із солдатів, що пройшли спеціальну підготовку для виживання в зоні, або сталкерів, які підписали контракт із армією. До сталкерів, як правило, ставляться агресивно, тому що формально всі неофіційні особи в зоні є місцевою фауною і підлягають знищенню. На озброєнні мають гелікоптери, танки та БТР, але, як правило, використовують їх лише для спецзавдань. Їх задачі – вивчення причин і наслідків катастрофи. Іноді проводять експедиції у глиб зони. Також вони займаються картографуванням зони, часом охороняють вчених. Найманці. Це представники західних компаній і спецслужб у зоні. Так звані солдати фортуни, які виконують приватні завдання. Найзагадковіше і найтаємніше угрупування в зоні. Добре оснащені, володіють високим рівнем підготовки, але недосвідчені у перебуванні в умовах зони. Відповідно, часто гинуть в аномаліях. Як правило, агресивні до сталкерів. Вчені, також екологи. Окремі дослідницькі групи вчених. Фінансуються Україною. Працюють і проживають в мобільних лабораторіях. Незважаючи на глибокі пізнання, вони не воїни, а відповідно в польових умовах майже безпорадні, тому змушені користуватись послугами сталкерів або військових. Зомбовані. Сталкери, які тривалий час зазнавали сильного впливу пси-випромінювання або істот телепатів. Так чи інакше, допомогти їм вже неможливо. Процес руйнування особистості є незворотним. Вони ще можуть користатися своєю зброєю, а з розумом у них зовсім погано. Зустрівши такого, можна почути, як він бубонить собі під ніс уривки фраз, які, втім, позбавлені сенсу. Зазвичай дуже агресивні. Чисте небо.
Угрупування сталкерів-екологів було практично повністю знищено в 2011 році. Окремі представники, кому вдалося вижити, розсіялися зоною або були зомбовані. Ретельно ховались від інших сталкерів на болотах. Основна задача угрупування – дослідження зони. Ренегати. Угрупування виключно наймерзенніших особистостей зони. Бандити, мародери, зрадники, рецидивісти, колишні члени інших угрупувань, що зрадили свої погляди. Ці, з дозволу сказати, люди не мають організованої структури і лідера як такого. Збиваючись у невеликі групи, полюють за легкою здобиччю, вбивають та грабують, як правило, молодих і недосвідчених сталкерів. Ренегати – це найбільш аморальні сталкери, які настільки завинили перед своїми угрупуваннями, що їх вигнали і ні під яким приводом не приймуть назад. У них немає ні етики, ні моралі, ні законів. Їх терпіти не можуть всі сталкери, та навіть бандити, які теж не особливо моральні люди, але навіть вони вважають ренегатів негідниками. Серія ігор «Сталкер» складається з кількох частин. Коротко і по порядку. Тінь Чорнобиля. Перша гра серії. Гравець бере на себе роль сталкера Міченого, що страждає амнезією. Йому доручено вбити іншого сталкера – стрільця. Перемагаючи ворогів та допомагаючи іншим сталкерам, протагоніст знаходить підказки розгадки таємниць свого минулого та справжньої особистості. В «Сталкер. Тінь Чорнобиля» є 7 кінцівок. Вони залежать від різних факторів: кількості зароблених грошей на момент фіналу, підтримки певної фракції та чи вдалося відновити пам'ять герою. Чисте небо. Друга гра серії. Приквел оригінальної гри Тінь Чорнобиля. Гравець приймає роль Шраму, найманця-ветерана. Під час супроводу вчених у зоні його накриває викид. Найманця рятує угрупування «Чисте небо», що досліджує природу зони та намагається її зрозуміти. У процесі гри гравцеві доводиться приймати різні сторони протистояння в зоні, щоб допомогти чистому небу досягти їх мети. Поклик Прип'яті. Третя гра серії, події якої відбуваються незабаром після подій Тіні Чорнобиля. Дізнавшись, що шлях до центру зони відкрито, уряд вирішує взяти його під свій контроль за допомогою операції «Фарватер». Під час операції вони планують дослідити території перед відправкою основних збройних сил. Але навіть при ретельній підготовці операція провалюється, а гвинтокрили зазнають аварії. Для виявлення причин аварії Служба безпеки України відправляє в зону колишнього сталкера майора Олександра Дегтярьова.
Серце Чорнобиля. Довгоочікуване продовження серії, яке має вийти вже за кілька днів і має стати щонайменше грою року, а цілком можливо, грою десятиріччя. І справа не в тому, що, як зазначає Євген Григорович, ця гра найбільша та найскладніша в наших життях. Вона була амбітною на початку та еволюціонувала в ультимативний виклик. Справа і не в тому, що на презентації Gamescom практично усі, хто мав змогу в неї пограти приблизно півгодини, сказали, що вона мега складна і дуже атмосферна. І навіть не в тому, що за рейтингом PC Gaming Show редакція PC Gamer назвала гру найбільш очікуваною з-поміж 130 інших ігор. Серед журі були розробники ігор, такі як Сід Мейер, Тім Шефер, Брайан Фарго, Дін Гол та редакція PC Gamer. А справа в тому, що фінальні штрихи S.T.A.L.K.E.R 2, так би мовити, наносяться під гул сирен і звуки вибухів під час повномасштабного вторгнення. Скажіть, багато ігор робились чи робляться в таких умовах? S.T.A.L.K.E.R 2 приречений на успіх. На цьому я сьогодні хочу зробити паузу. А в наступному відео спробую коротко, наскільки то можливо, розповісти про те, якою була історія створення гри S.T.A.L.K.E.R 2. А то є канал Entrix, і відео про серію ігор S.T.A.L.K.E.R на цьому завершується. Я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей у активностях на каналі.